Всім привіт! Мене звати Діана, і сьогодні це буде знайомство, і ми познайомимо з абсолютно всіми членами Blackred. Кіра,
А, що?
Скажи нашим подписчикам.
Всім привіт, меня зовут Кира.
Она в прошлом видео со мной танцевала. Диана.
Стоп!
<laughs> Ее зовут Диана, и она вчера снимала прошлое видео.
На мій телефон. Дай. Мене звати Вероніка.
<laughs> Ну, скромная девочка.
Всім привіт, мене звати Поліна.
Якщо там хтось був на її каналі, у нее есть канал. Да. Тоже. Поэтому у нас еще есть девочка Соня, но вона не смогла прийти, тому що в неї голова болить, вона дома. Но она будет в следующих видео, так, отстань от меня. И будет все ок.
І підписуйтесь на нас!
Да, подписывайтесь, там будет классное видео.
На телеграм-канал!
На телеграм-канал, на канал в Ютубе и да, на канал в Ютубе.
І все. Телеграм є Blackred.
Телеграм и Ютуб канал. Всем пока.